За що б ви себе похвалили за е, ці два місяці? Ви особисто себе б так м, похвалили.
А, за А. За те, що я багато, реально багато за цей час вивчила, навчилась, а також дала собі час, щоб, е, як вам сказати, трошки віддихнути. Трошки віддихнути.
Угу. Тепер слідуче питання. Дивіться, ви навчилися, ну і багато, і про міжнародний ринок е, замахнулися сказати. Е, е, тому хочу спитати, а як ви вважаєте, от у вас, ос- ну, у вас всього там два місяці, да? Останнє місце роботи і наступне місце, яке буде, е, це ж навчання не безкоштовно, ж, вірно ж я розумію, воно ж платне?
Так.
Да.
Так.
Е, Як ви вважаєте, е, як зміниться ваш, ну, я не знаю, слово цінник, н- м, да, ваша ціна на свої послуги, давайте так сформулюю, щоб не образливо.
Я розумію.
Як зміниться ваша ціна на послуги, е, чи не зміниться відповідно до і, ну, з попереднім місцем роботи? Не яка ціна, а чи зміниться, чи ні? Чи задумувалась ви про це, чи ні?
А, я зараз вже е, у пошуку компанії як мінімум на двісті е, доларів вище, чим, ніж то було.
Угу. Добре. Ви моніторили ринок, ви знаєте, які зараз заробітні плати, те, що ви там для себе підвищили, взагалі це в ринку чи ні?
Так.
Я, ну, зараз питаю, тому що це не мій ринок, тому буду питати.
Це залежить, про який ринок ми кажемо. Якщо це український ринок, то, боже, це плакать хочеться, бо зараз е, хочуть мідла за тисячу двісті — тисячу п'ятсот, це максимум. Іноді мені писали за тисячу.
Мгм.
Я вважаю, що це не ті кошти, за які можна взагалі розмовляти, чесно кажучи, з таким досвідом, як у мене.
Угу.
А, але є нормальні компанії, також і українські компанії, а, які мають, наприклад, інвестиції з західних компаній, з європейських, у них нормальна зарплата.
Мгм.
То, тобто це тисяча вісімсот, три з половиною.
Мгм.
Це така нормальна вилка.
Мгм.